Друга книга Царів або четверта книга Царств, розділ 11. Коли матір юдейського царя Ахазії Аталія довідалась, що її син помер, вона, зайнявши царський престол, повстала і вигубила всіх Давидових царських нащадків. Проте Єгошева дочка царя Йорама, сестра вбитого царя Ахазії, взяла сина Ахазії Йоаша, потайки вихопивши його разом з його нянькою спосеред царських синів, яких мала знищити, і заховала його від Аталії в своїх спальних кімнатах, аби він не загинув. Потім протягом 6 років його разом з опікункою переховували в Господньому храмі, в той час як Аталія владарювала над юдейським краєм. На 7-й рік священник Єгояда послав за сотниками загонів карійців та раціїв, гвардійців, і покликав їх до себе в Господній храм. Він уклав з ними договір під присягою в Господньому храмі і показав їм царського сина. Після чого він розпорядився, наказавши: ось що маєте зробити. Третина з вас, котрі заступають у суботу на варту, нехай пильнують царський палац. Ще третина стоятиме в брамі Сур, і третина біля брами стрільців. Вам почергово потрібно буде охороняти палац, а два загони з вас, з тих, що виходять у суботу, стоятимуть на варті при Господньому храмі біля царя. Ви оточите царя довкола, кожен зі зброєю в своїх руках, а хто хотів би прорватись крізь шеренгу, повинен негайно умерти. Маєте невідступно бути біля царя, коли він виходитиме і коли він входитиме. Отже, сотники учинили все так, як їм наказав священник Єгояда, кожен з них узяв своїх воїнів, як тих, котрі приходили в суботу, так і тих, які відходили зі служби в суботу. Всі вони прийшли до священника Єгояди. Священник роздав сотникам списи й щити царя Давида, що були в Господньому храмі. Тоді охоронці вишикувались, кожен з власною зброєю в своїх руках від правого боку храму і до лівого боку храму, обличчям до жертовника і навколо царя. Тоді Єгояда вивів царевича і поклав на нього корону, а також інші царські ознаки. Вони оголосили його царем і помазали єлеєм помазання, плескаючи в долоні та вигукуючи: «Нехай живе цар!». Коли Аталія почула вигуки вартових та інших людей, то вона вийшла до народу в Господній храм. І тут вона побачила, що у відповідності зі звичаєм біля колони на підвищенні стоїть цар, а біля царя воєначальники та сурмачі з трубами, а весь народ краю веселиться і голосно трубить у труби.
Тож Аталія роздерла свої шати і закричала: «Змова, зрада!» Але священик Єгояда віддав наказ сотникам і воєначальникам, звелівши їм: «Виведіть її назовні поза ряди, і хто піде за нею, нехай убивають мечем». Адже священник вважав, негоже її страчувати в Господньому храмі. Після того її схопили і попровадили до царського палацу через кінський вхід, і там її стратили. А Єгояда уклав заповіт між Господом та між царем і народом, що вони будуть Господнім народом, а також договір між царем та народом. Звідти весь народ краю пішов до капища Ваала. Вони зруйнували його і дощенту знищили його жертовники та всі його статуї ідоли, а жерця Ваала, Маттана, стратили прямо перед жертовником. Поставивши вартових біля Господнього храму, священник Єгояда в супроводі сотників, карійців, гвардійців і всього народу краю попровадили царя з Господнього храму. Пройшовши через браму стрільців, вони ввійшли в царський палац. Отже, Йоаш зійшов на царський престол. Весь народ краю веселився, в місті запанував спокій, хоча й Аталія загинула від меча у царському палаці.